Приховані функції Toyota. Ну і Lexus теж. Не на всіх Toyota та Lexus є кнопка вимкнення антибуксу. Зараз покажу за допомогою педалі, як це зробити. Спочатку натискаємо двічі кнопку запалювання без тормозу. Далі двічі нажимаємо педаль газу і затискаємо педаль тормозу. Далі перемикаємо рычажок в нейтраль, відпускаємо тормоз і натискаємо двічі газ. Далі натискаємо тормоз і переводимо в паркінг машину. Після цього двічі натискаємо газ. Відпускаємо, машина переходить в сервісний режим, а ми запускаємо машину як зазвичай. Перевірте у себе цю комбінацію натискання педалік, але в деяких Тойотах вони можуть відрізнятися. А тепер ви дізнаєтесь, як подивитись помилки по машині без комп'ютера. Ми вставляємо ключ або натискаємо кнопку Power, далі затискаємо авто і рециркуляцію повітря і запускаємо запалювання. І тримаємо. Воно починає, починає все блимати і запускається самодіагностика. Ось тут буде код з помилкою, якщо вона є. А за що вона відповідає, ось вам список. Ну і на фінал, штука, яка є у всіх авто. От ти знаєш, з якої сторони у нас лючок бензобака? Ось, а щоб подивитись, тут є стрілочка намальована прямо на приборці, що він зліва. Пишіть в коментарях, на яку марку машини зробити наступне відео. Який коментар переможе по лайкам, на те і зробимо відео.